Мої вітання. Сьогодні незвичний формат. Ви не будете бачити мого обличчя, натомість будете бачити мої руки. Завтра День Святого Валентина. Зазвичай в цей день дарять валентинки, і ми будемо дарувати ось таку, або навіть не дарувати, а робити ось таку валентинку на базі друкованої плати. З лицевої частини ви бачите написи всіх компонентів, зі зворотньої частини контакти. І а, з чого буде складатися взагалі сьогоднішній наш проєкт. Сама друкована плата. У якості живлення будемо використовувати ось такий блок. Платка для керування. Десь я виведу її напис, щоб було краще видно. Конденсатор. Наступне транзистор. Щось схоже ми вже з вами бачили, коли ялинку робили. Потенціометр. Ну, з цим ми точно з вами знайомі. Кнопка для вмикання. Звичайно, будемо використовувати світлодіоди. Тут є маркер, що вони червоного кольору. Вони такі матові, як ви бачите. Так, ну і найцікавіше, напевно, в цьому відео це резистори. Як ви бачите, як і маркування їх, тобто ось ці кільця, які кольорові, ви можете побачити, вони використовуються тут різні. Так само ви можете побачити і підписи також різні, як розібратися, який є який. Ну, відповідно, звичайно, будемо використовувати маркування. Ось саме це маркування, яке ви тут бачите. Зараз швиденько покажу, як дізнатися номінал. Насправді все дуже просто. Візьмемо для початку ось ці три. Я десь угорі виведу табличку, за якою ми будемо розраховувати. Нам головне тут для початку дізнатися, з якої сторони ми повинні відраховувати ось ці кільця. Зазвичай найдалі, ось можна побачити, що воно ближче до краю, знаходиться кільце, яке показує похибку. Тому його розміщуємо ось цим кільцем, розміщуємо праворуч. Далі, відповідно до таблички, яку, сподіваюся, я вже вивів на екран, ми бачимо перші ось ці кільця, вони жовтого кольору. Жовтий колір – це чотири. Ось так ми і записуємо. чотири собі.
Далі. Наступне кільце, воно фіолетове. Фіолетове – це цифра сім. Також існує інколи тут одне, два, три, чотири, п'ять кілець. А тоді ми будемо розраховувати з вами іще й третє кільце. Так як на наших резисторах його немає, то ми розраховуємо перед останнє кільце, це множник. І ось ми можемо подивитися, що множник це десять в третій степені, тобто ми сюди дописуємо три нулі. Це, можна сказати так, в омах. Ну і відповідно, множимо на тисячу, отримуємо сорок сім кілоом. Так. Ну, відповідно, я позначив так само, як і на друкованій платі. І ми можемо побачити, ось вони три у нас є, і всі три ми їх розмістимо один, два, три. Так, далі можна їх ось так от і розмістити. Наступний. Візьмемо, наприклад, ось цей. Знову ж таки, остання похибка, до речі, це золоте кільце, і можна подивитися, що золотий колір у нас буде п'ять відсотків похибки. Ну, ми зараз переміряємо, подивимось. Так, бачимо перше. Перше у нас коричневого кольору. Коричневий колір – це одиничка. Записали собі одиничку. Далі наступне ми бачимо тут нуль. І множимо на тисячу. Раз, два, три. Відповідно, це буде десять. десять кілоом. Шукаємо, чи є у нас є. Звичайно, є. І ось його місце. Наступний. Знову золотим кільцем праворуч. Бачимо два кола абсолютно однакового кольору, і це червоний. Буде у нас, це буде у нас два червоний, знову два, і останнє буде нуль. Тобто множник, множник у нас буде в десять в нульовій, тобто це буде у нас одиничка. Відповідно, це буде у нас просто двадцять два. Чи є у нас з таким опором? Звичайно, є ось двадцять два. Лишається у нас останній. Можемо тут побачити, знову ж таки, коричневий. Це буде у нас один. Далі нуль. Це у нас чорний. І множник на цей раз чотири нулі, тобто десять в четвертій степені. Раз, два, три, чотири. Так, відповідно, скорочуємо тут на тисячу, отримуємо сто. І такий у нас також тут присутній.
Ось він. Давайте перевіримо тепер. Перевіряти будемо, звичайно, за допомогою не на око, а за допомогою мультиметра. Перше дивимося, у нас сто ка. Тому ми виставляємо ось тут в оми і виставляємо на двісті. Далі беремо два щупи і доєднуємо їх до контакту. Дивимося, дев'яносто шість. Ну, так як у нас похибка, ось це кільце золоте, похибка у п'ять відсотків, відповідно, пройшло. Так, наступне двадцять два. Тут ми ставимо вже просто на двісті. Перевіряємо. двадцять два і три. Також все правильно. Наступне це у нас буде десять. Ставимо на двадцять ка і доєднуємо щупи. Можемо подивитися дев'ять і вісім, тобто також з похибкою справляється. Останні сорок сім ка переміщуємо до двохсот і також перевіряємо до щупів. Бачимо, що сорок шість і п'ять. Тобто все ми розрахували вірно, і тепер ми можемо вже збирати нашу схемку або друковану, да, платку. Відповідно, я зараз одразу візьму, прикріплю всі резистори на своє місце, а далі будемо вже їх розпаювати. Так, беремо першу ось сто, згинаємо ніжки, шукаємо, де у нас тут сотня, і ось таким чином доєднуємо. Так, ніжки на звороті я візьму і ось таким чином відігну, щоб у нас резистор просто не падав. Далі двадцять два. Роблю просто з усіма резисторами те саме. Згинаємо ніжки, ставимо в своє місце. Так, і відгинаємо їх на звороті. Далі у нас лишається десять ка. Також робимо таким чином. Так, ми пропаяємо спочатку ці резистори. Три лишаються у нас незадіяними. Ми їх знаємо вже куди розмістимо, тобто ось для них місце. Ну і відповідно це вже можна робити в будь-якому порядку. Перенесемось до пайки. Отже, що ми тут з вами бачимо? У нас уже нагрівся паяльник. На триста вісімдесят градусів я його поставив. Беремо Беру флюс і ось ці контакти наношу сюди флюс. Зовсім трішечки, а там аж переборщив, можна було і менше зробити. Флюс у нас для того слугує, щоб у нас краще припой паявся. Вибачаю за тавтологію. Ось такий у нас припой. Беру паяльничок. Трішечки незручно мені на камеру, але маємо, що маємо. Так, і починаємо ось таким чином паяти. Так, ну наче все добре. Зараз давайте більш крупним планом. Ось так все припаялося, бачимо всі ніжки на своєму місці. І тепер підгинаємо їх заново, для того, щоб їх було зручно відкусити. Все зайве. Беремо кусачки і починаємо просто так клацати. Раз. Дуже швиденько, дуже просто це все робиться. Знову ж таки, коврик у нас є з магнітом, тому на магнітну площадочку розміщуємо ось ці відкушені ніжки, щоб не впало, щоб не наступив ніхто. Так. І тепер у нас лишилося ще три. Тут, напевне, я на монтажі швиденько їх припаяю. Так, візьмемо наступним елементом конденсатор. Нагадую, що на ньому, прямо на корпусі, ми бачимо ось таку стрічку. Це у нас буде мінус. Ну, на ньому так і написано. Також у нас є місце для нього, ось тут. І ось це зафарбована ось ця діляночка, це і є мінус. Тому ми беремо ось цю стрічечку, повертаємо догори і ось таким чином доєднуємо конденсатор. Перевертаємо, відгинаємо ніжки і робимо те саме. Припаюємо.
Наступним елементом буде у нас транзистор. Для нього також є своє посадочне місце. Ось ми його можемо побачити тут. Тут підпис є S вісімдесят п'ятдесят. Можна перевірити, що дійсно ми туди все приєднуємо. S вісімдесят п'ятдесят. Так. Також о, є у нас напівкруг, і тут зрізане. Спеціально також тут позначення. Ось тут зрізане, тут таке як півколо. На свої місця продіваємо, перевертаємо, паяємо. Так, наступне візьмемо ось цю кнопку. По ній можна побачити, ну ніби так, нуль і D. І ось цим нулем ми доєднуємо на відповідне місце, як бачимо зверху. Наступним елементом у нас буде потенціометр. Його місце тут ми можемо побачити, відповідно, дві ніжки і одну. Ну і на посадочні місця воно само проситься. Ось так. Тепер нам лишається доєднати мікросхемку. Бачимо тут чотири ніжки з кожної сторони і чотири отвори. Яким чином її необхідно розмістити. Також тут є така невеличка виямка. Ось ми можемо її побачити. Ось вона. І на самій друкованій платі також позначена ця виїмка. Відповідно, ставимо їх одна до одної. Так, і починаємо паяти. Але паяти ми будемо наступним чином. Щоб її не перегріти, тому що можна вивести з ладу, ми будемо паяти наступним чином. По діагоналі. Одну ніжку тут, іншу ніжку тут. Швиденько це зробимо. Також я б скрутив би тут хоча б на триста п'ятдесят замість триста вісімдесят. Дуже незручно це робити на камеру, але як є. Знизу намагаюся підперти, зверху швиденько, щоб дуже-дуже швидко тільки кап і припаяв.
Так, ось таким чином вийшло припаяти нашу платку. Припой не дуже у мене мені подобається, тому я зараз переверну і трішечки додам також по діагональки. Ось так вже набагато краще виглядає. Тепер необхідно додати наші світлодіоди. Як ми знаємо, у світлодіода є анод і катод. Анод – це ніжка, можна сказати так, плюсова, вона довша. Відповідно, тут також у нас є позначення. Позначення ми можемо з вами прочитати наступним чином. Ось це ніби така стрілочка. І від аноду до катоду йде стрілочка. Тобто, ось це у нас буде плюс, довга ніжка, ось це буде мінус, коротка ніжка. Тобто, доєднуємо ось таким чином. Розставляємо повністю всі світлодіоди, перевертаємо і починаємо пропаювати. Так як цей елемент буде найвищий, можна зробити наступним чином. Вже не тримати у тримачі, а просто поставити або покласти на коврик. Ну і таким чином просто ми придавимо світлодіоди. Три світлодіоди запасні. Ну, можливо, якийсь із них не буде працювати. Так, ну і беремо, швиденько ось перевертаємо, для того, щоб воно не вилетіло, ну, ми можемо чимось придавити. І ось таким чином ставимо. Можна зробити наступним чином. Ми візьмемо, додамо повністю для всіх флюс, потім пропаяємо зовнішні ніжки, повідкушуємо і пропаяємо внутрішні ніжки.
Так, перевіряємо, щоб всі не випадали. Ну, в принципі, мені, мене влаштовує, як вони виглядають. Ну і тепер ніжки зовнішні, ті, які припаяли, відкушуємо. Повторюємо процес тепер з останніми ніжками, які лишилися з катодами. Ось так вийшло у нас на зворотній стороні. І ось так на анфасній, скажімо так, на стороні, яку ми будемо показувати. Так, далі нам необхідно додати сюди живлення. Живлення будемо додавати, як я вже сказав, за допомогою ось такої штуки. Ну і де його потрібно додати, ми можемо побачити з вами плюс та мінус. Ось вони. На звороті у нас є відповідні контакти. Ми можемо продіти їх в цю сторону, в цю, в цей отвір, витягнути на ту сторону і припаяти таким чином. Так, беремо спочатку мінус, продіваємо його ось так. Далі продіваємо тепер в отвір, там де написано мінус. Ось так. І паяємо. Робимо ті самі операції тепер з плюсовим. Далі можна підтягнути ось ці дроти. Ось так воно тепер буде виглядати. Ну, розмістити можна, наприклад, ось таким чином, або як завгодно можна ось так просто розмістити. І сюди необхідно додати два акумулятора формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це ось такі акумулятори для порівняння звичайні пальчикові батарейки. Так, вимикаємо.
Нашу кнопку перевіряємо, що вона вимкнена. Додаємо сюди живлення. Ну і момент істини. Вмикаємо. Наше сердечко світиться. Так, і також ми можемо тут побачити з вами, що у нас ж є тут потенціометр. Так, до речі, один світлодіод таки не світиться. Зараз ми його підправимо. Так, все, тепер все працює. Так, ну і те, що я казав за потенціометр. Нам необхідна викрутка. І ми можемо налаштувати, наскільки це серце буде у нас блимати, змінювати яскравість. Як ви бачите, воно у нас змінює яскравість. В цю сторону проти годинникової стрілки набагато частіше. І давайте навпаки зробимо. Ось тепер ви бачите, набагато повільніше воно ніби пульсує. Ось таке серце ми з вами зробили.